Цифра 3. Подивіться на екран. Цифра 3 дуже схожа на два гачечки, поєднані між собою. Зверніть увагу, в яку сторону повернута цифра 3. Давайте нагадаємо, що цифрами позначають число, скільки чого. А щоб дізнатися, скільки чого, його треба порахувати. Давайте знайдемо, яких предметів на картинці 3. Це теплі шапочки, зірочки, квіточки, а також повітряні кульки і сердечка. А зараз до крамнички фруктів нас запрошує маленький міньйон. У крамничці нам необхідно купити 3 банани. Оберіть правильну відповідь. Молодці! Ви обрали свою покупку. Зараз ми з вами поговоримо про склад числа. Склад числа 3 – це предмети, яких разом 3. Подивіться на цю тарілочку з яблучками. Кожного з них по одному, а разом їх 3. На наступній тарілочці маємо 2 грушки та одну сливу, а разом фруктів також 3. На останній тарілочці ми маємо одну грушку та 2 сливки, але фруктів разом також 3. Тож давайте повторимо, з чого складається число 3. 3 – це разом 1 і 2. 3 – це разом 2 і 1. А також 3 – це разом 1, 1 і 1. А ви пам'ятаєте, що ми з вами придбали у міньйона 3 банани, за які нам необхідно розрахуватися? Уявімо, що банани коштують 3 гривні. Монетки 3 не існують, існують 1 і 2. Подивись уважно, згадай склад числа 3 та обери правильні купки монеток, щоб разом було 3 гривні.
А ось і вірна відповідь. Ми з вами молодці. А тепер останнє завдання. Потренуємося писати цифру 3. Спочатку пальчиком у повітрі, а потім олівчиком на папері. Чудово! Ви справжні молодці! До нових зустрічей на наступному занятті!